Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Телеграф UA. Мене звати Дарина Глущенко. Ви знаєте, що щодня ми традиційно обговорюємо актуальні та важливі новини сьогодення. Сьогодні на календарі середа, дев'яте липня, і сьогоднішній день, звісно, що не є винятком. Як бачите, до нашої розмови, розмови вже доєднався наш сьогоднішній гість, це співголова громадської ініціативи «Права справа», політолог та військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, вітання та подяка, що знайшли час та можливість.
Вітаю, дякую за запрошення.
Так, ну що, хочу розпочати з того, що Росія встановила новий антирекорд. Зокрема, йдеться про те, що Росія атакувала масово Україну аж за допомогою сімсот двадцяти восьми шахедів та тринадцяти ракет сьогодні вночі. І за даними повітряних сил, основним напрямком удару став Луцьк. Я нагадаю, що попередній антирекорд був п'ятсот тридцять дев'ять дронів, і от станом а за сьогоднішню ніч наші Збройні сили збили сімсот вісімнадцять повітряних цілей Російської Федерації. сімсот двадцять вісім шахедів. Новий антирекорд з боку Російської Федерації. Пане Дмитре, пам'ятаємо ці рекорди, коли було п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, чотириста, триста. Я пам'ятаю всі ці занепокоєння українців і як інформація ширилася в мережі, коли, до прикладу, росіяни запускали зараз сто п'ятдесят двісті дронів. Тепер, станом на сьогодні, ми бачимо сімсот двадцять вісім. Звісно, що це сюди, я так розумію, входять і дрони-обманки, але все-таки це, ця цифра, вона росте. Чи є в Кремля якась ота межа по кількості шахедів, які вони можуть запускати зараз, чи такого немає? І ми можемо з певним часом дійти, коли це буде не сімсот двадцять вісім дронів, а тисяча сімсот двадцять вісім.
Межа є. Але, пані Дарина, шановні телеглядачі, я не збираюся вас заспокоїти, але проаналізуйте, будь ласка, інтенсивність ударів по території України з використанням аеродинамічних засобів ураження. Мовиться про Б П Л А. Ви вже називали попередній рекорд п'ятсот з чимось там, ну п'ятсот тридцять умовно.
Зараз, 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 зараз.
Ні, це не важливо, пані Дарина. Це... Але подивіться, будь ласка, після цього. Чи була така інтенсивність ударів по території України з використанням Б П Л А? Ні, різкий спад. Про що це свідчить? Що, відповідно, Російська Федерація не має можливості нанесення ударів по території України кожен день з використанням Б П Л А у кількості п'ятсот, як повідомляли, до тисячі. Так, є певне масштабування виробництва Б П Л А на території Російської Федерації, але варто і говорити про те, що українська сторона робить максимум можливості, щоб знизити ці ризики. Йдеться про системний характер ударів по підприємствах на території Російської Федерації, які займаються виробництвом саме Б П Л А. Це атаки безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони по підприємствам в вільній економічній зоні Алабуга, місто Єлабуга, тисяча двісті кілометрів від лінії зіткнення, підприємство Кронштадт, місто Дубна, Московська область, які виведені з ладу. Ну і, відповідно, підприємство в Єльці, яке, яке займалося виробництвом Б П Л А, акумуляторів для Б П Л А. Причому низка ударів була по цьому підприємству. Ну і плюс можемо згадати удари по підприємствах Тамбові, які так само займалися виробництвом засобів «Комета», а які унеможливлюють протидії українських систем радіоелектронної боротьби. Тобто, як бачимо, системна робота Сил оборони України. Але, ще раз підкреслюю, мовиться про те, що є пік нанесення ударів, потім йде спад, а це свідчить про те, що вони накопичують Б П Л А, а потім, відповідно, знов масштабується удар, і це вже використовується не тільки для військових цілей, але, відповідно, в інформаційно-політичних. Причому, зауважте, пані Дарина і шановні телеглядачі, а чому, власне, найбільш масовий удар по території України знов співпадає з певними подіями на зовнішньополітичній арені? А мовиться про рішення Трампа щодо збільшення характеру військово-технічної допомоги Україні.
Так.
І, відповідно, можемо розглядати це як а. елемент військово-політичного тиску не тільки на Україну, але, відповідно, на Сполучені Штати. І, відповідно, як е, другий момент, це якраз для проведення інформаційно-психологічних операцій, на жаль, і в українських ЗМІ. Показати, дивіться, масштабуємо удари Б П Л А, а тому що, тому що чому? Тому що політичне керівництво України не погоджується на російські вимоги щодо територіальних поступок в рамках так званих стамбульських зустрічей.
Мгм.
Тобто вноситься елемент недовіри до дій центральних урядів влади і, відповідно, президента України. Ще раз підкреслю, багатовекторний характер всіх операцій російської сторони. Ну, як ви слушно зауважили, пані Дарина, тут варто говорити, що до сорока відсотків Б П Л А – це а, так звані гербери, тобто які не несуть бойової частини, які, відповідно, якщо ви подивитеся, шановні телеглядачі, постійно є е, зведення Генштабу Збройних сил України, кількість Б П Л А локаційно втрачених.
Мгм.
Так оце саме за рахунок цих дронів-обманок, які масово запускаються по території України.
Мгм.
Ну, якщо сімсот Б П Л А, сорок відсотків це до трьохсот Б П Л А, це відповідно е, Гербери. Але менше з тим, навіть чотириста ударних Б П Л А – це все ж таки серйозний виклик. І з цим, власне, і рахуються наші стратегічні партнери. Ми переходимо і до іншої теми.
Угу.
Чому масштабуються, власне, удари по території України? Знекровити українську систему П П О. Росія прекрасно розуміє, що можливості В П К Сполучених Штатів, ну, відповідно, країн Заходу, досить в моменті військово-технічної підтримки України досить обмежені. Бо, власне, мовиться про декілька гарячих точок, де, власне, система П П О Сполучених Штатів має бути задіяна в моменті протидії аеродинамічних, аеробалістичних засобів ураження країн, які опосередковано пов'язані з Російською Федерацією. Це єменські хусити і, відповідно, Іран. З Іраном владнали ситуацію, але менше з тим ті зовнішні виклики, які стояли перед Сполученими Штатами, ну, за оцінками, власне, західних розвідок, витратна частина на момент протидії іранським атакам з боку Сполучених Штатів – це приблизно мільярд, мільярд двісті, тобто досить чутлива. І от, тобто комплекс питань пов'язаний з характером ударів по території України. Але і, ну, варто і говорити про те, що країни Заходу е, прекрасно розуміють ці е, виклики, і давайте подивимося на характер військово-технічної допомоги з боку наших європейських партнерів Сполучених Штатів. Чотири е, пускові установки IRIS-T передані Німеччиною, вісім пускових установок Великобританії, триста п'ятдесят ракет, Норвегія передала насамси, це, відповідно, зенитно-ракетні комплекси спільно норвезько-американського виробництва. Італія передала зенитно-ракетний комплекс САМП-Т, це європейський аналог американського Петріотів. Ну і, відповідно, Німеччина, крім вже згаданих мною IRIS-T, передала сто ракет ПАК три до зенитно-ракетних комплексів «Петріот», а це на суму приблизно до вісімсот мільйонів доларів.
Угу. Угу. Продовжимо тему дронів. Зеленський та Стармер обговорили додаткове фінансування з боку Великої Британії виробництва дронів-перехоплювачів. Ми знаємо, що це ефективна боротьба із шахедами, із всім тим, що, що надсилає Росія для того, аби тероризувати нашу країну. Зеленський говорить про те, що, цитую, скоординували нашу спільну дипломатичну роботу і обговорили очікування від зустрічі коаліції охочих, яке має відбутися в Римі. Пане Дмитре, якщо ми говоримо про дрони-перехоплювачі, Чи можемо ми хоча б приблизно порахувати, вирахувати, а яка кількість ось цих дронів-перехоплювачів необхідна Україні, аби максимально, наскільки це можливо, максимально ефективно, ну, скажімо, закрити небо від шахедів? Сформулюю це так.
Пані Дарина, ну давайте подивимося на статистику ударів по території України за останній місяць, червень. До речі, шановні телеглядачі, це я до чого, власне, продовжуючи тему, що можливості масштабування виробництва Б П Л А на території Р Ф до тисячі на добу немає.
Угу.
п'ять тисяч триста було запущено по території України. Ну, тобто, порахуйте, нескладна арифметика, розділіть на тридцять днів, і ви отримаєте середню кількість Б П Л А, які вони мають можливість запускати по території України. Тобто, виходячи з цього, можемо говорити про те, що нам конче необхідно приблизно, ну, з запасом до семи тисяч дронів-перехоплювачів на місяць, від семи до десяти, щоб успішно протистояти Російській Федерації в моменті нейтралізації загроз з використанням аеродинамічних засобів ураження. Причому йдеться про те, що собівартість дронів-перехоплювачів, вона в порівнянні, наприклад, з тими ж самими ракетами до ай ар ес ті та інших насамсів, які використовують ХАВК, досить копійчана. На цьому, власне, і робить основний акцент і українська сторона, і наші стратегічні партнери. Причому, зауважте, мовиться про те, що не тільки Велика Британія дала дозвіл на виробництво дронів-перехоплювачів для потреб Сил оборони України, але, відповідно, аналогічні заяви з боку Данії, Франції та інших наших стратегічних партнерів. А це свідчить про те, що так звана коаліція дронів, яка була започаткована, до речі, саме, власне, і Великобританії, вона активно реагує на будь-які зміни в тактиці і стратегії дій російських окупантів. І досить адекватно реагує, причому настільки адекватно, що рішення щодо виробництва дронів-перехоплювачів на території Великої Британії буде профінансовано за рахунок заморожених російських активів, відсотків з цих, відповідно, заморожених російських активів. Тобто йдеться про те, що війна проти Російської Федерації ведеться за гроші самої Російської Федерації. Досить показовий, як на мене, момент в зовнішній політиці Великої Британії. Але основне, шановні телеглядачі, щоб не було, знаєте, бажаючих дописувачів типу Мар'яни Безугли та інших, які кидають, вибачте, певну рідину на вентилятор, а саме на Сили оборони України і, відповідно, вище військове керівництво щодо начебто недосконалості дій української системи П П О.
Угу.
Проаналізуйте характер дій П П О Сполучених Штатів і Ізраїля в моменті відбиття іранських атак.
Сукупний відсоток цілей уражених – це системи П П О Сполучених Штатів, які перекинули Петріоти навіть з Корейського півострова. До речі, в Ізраїль були перекинуті і системи ТАЙП, які працювали по міжконтинентальних балістичних ракетах, мі-, мають можливість працювати, і, відповідно, гіперзвукових. Плюс ізраїльський знаменитий залізний купол тощо, там декілька, власне, найменувань систем П П О. Так от, вісімдесят чотири відсотки збитих цілей, шістнадцять відсотків досягли цілей території Ізраїля, незважаючи на колективні зусилля Ізраїля, Сполучених Штатів, Великої Британії, відповідно Іорданії, яка так само в небі на, в своєму повітряному просторі нейтралізувала іранські Б П Л А. шістнадцять відсотків. Шановні українці, а тепер подивіться на мапу і порівняйте територію Ізраїля, розміри країни, з територією України. І ви зрозумієте, що питання насиченості системами П П О для нас досить відкрите. На жаль, ми змушені фактично з нуля створювати ешелоновану систему П П О, яка включає в себе відповідно малої, середньої і великої дальності. І тут варто говорити про те, що перед тим, як кидати каміння в бік наших стратегічних партнерів, варто би задати питання, власне, українським правоохоронним органам, чому досі не розслідуються дії екс-міністра оборони Гриценка щодо продажу української системи П П О за безцінь. Нам після розпаду Радянського Союзу дісталася найбільш ешелонована система П П О в Європі за оцінками західних країн. І все це було продано за безцінь. І до початку широкомасштабної війни ми підійшли фактично обеззброєними. От бо це початок наших проблем. Але, на жаль, чомусь це залишається поза дужками.
Але, звісно, що, пане Дмитре, завдяки нашим Збройним силам і ми тримаємося, і Україна тримається. І хочу поговорити про ситуацію на фронті. Нью-Йорк Таймс пише про те, що Росія може прорвати українську оборону на Донбасі і наблизитися до повного захоплення Донецької області. І от за даними видання, найбільш критична ситуація наразі складається на підступах до Костянтинівки. Це місто, яке є південним входом до останнього великого оборонного рубежу України в регіоні. Ну і Нью-Йорк Таймс пише про те, що у разі його втрати майже всі населені пункти на північ потраплять під контроль російських дронів, і що саме це може стати вирішальним кроком для Москви на шляху до окупації загалом всього Донбасу. Окрім цього, заступник командира батальйону шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади з позивним «Форест» говорить про те, що російські війська розпочали штурм усієї лінії фронту в Запорізькій області, і вони намагаються до кінця літа вийти на трасу Маріуполя та захопити Оріхів.
Deep State, аналітики Deep State пишуть про те, що окупанти просуваються у Кам'янському, знову ж таки згадують Запорізьку область, Комарі, Яблунівку, Торецьк. Пане Дмитре, якщо м- обговорити, що наразі відбувається на фронті сьогодні, де точки найбільш гарячіші, так, найбільш гарячі, вірніше, і де відносна тиша, що можете сказати?
Давайте проаналізуємо спочатку статтю New York Times.
Угу. Давайте, так.
Мене не дивують подібні публікації, шановне товариство. Якщо ви подивитеся, останнім місяцем низка статей в західних ЗМІ, які абсолютно не відповідають характеру, реальному характеру бойових дій в Україні. Я нагадаю, Білд свого часу повідомляла авторитетно про те, що просування вглиб української території російських окупантів до п'ятнадцяти кілометрів на добу.
Ну, ми з вами про це говорили. Угу.
Ступінь ідіотизму, ну, він критичний. Помножте п'ятнадцять кілометрів на тридцять днів. За червень місяць вони мали би просунутися вглиб української території на відстань чотириста п'ятдесят кілометрів. Але чому ніхто не аналізує з українських журналістів, які як губка всмоктують цю відверту дезінформацію західних ЗМІ? Wall Street Journal авторитетно заявляли про наявність п'ятдесяти тисяч російського угрупування на Сумському напрямку, натомість, начебто за їх авторитетною інформацією, знову з посиланнями на неназвані джерела, чисельність Сил оборони України втричі менша. Так поясніть мені, яким чином втричі меншою чисельністю нам вдалося стабілізувати лінію бойового зіткнення, ба більш того, провести успішний характер контратак і деокупувати Андріївку. Ну, тим менше з тим, це на совісті цих, ну, назвемо їх журналістів, умовно. А тепер з приводу New York Times. Ситуація критична. Та ситуація е, досить складна на Костянтинівському напрямку. Вони фактично з трьох сторін намагаються створити загрозу оперативного оточення. Але для розуміння New York Times, які авторитетно заявляють про загрозу ударів Б П Л А, наразі окупанти на відстані десяти кілометрів від Костянтинівки по всіх трьох напрямках: Торецькому, відповідно, Покровському, це траса Покровськ-Костянтинівка, де вони з району Малинівської розв'язки намагаються прориватися до Костянтинівки. Єдина вісім кілометрів – це безпосередньо на Краматорському напрямку, це Часів'ярський напрямок, де йдуть запеклі бої за встановлення повного контролю над цим населеним пунктом. І різка активізація на Сіверському, Лиманському напрямку. Рух окупантів в напрямок Сіверська – це східний фланг Славянсько-Краматорської агломерації.
Але основна загроза полягає в тому, не в використанні Б П Л А. Для розуміння журналістів New York Times, бойова частина Б П Л А максимум три з половиною кілограми, перепрошую. Бойова частина артилерійського снаряду сто п'ятдесят два міліметри стандартна, стандартний снаряд, калібр радянського і російського виробництва сім кілограмів. Дальність ураження ствольної артилерії до двадцяти кілометрів. І тут основне, коли я акцентував увагу відповідно на відстані до Костянтинівки. Наразі окупанти контролюють панівні висоти в Торецьку і в Часовому Яру. От в цьому загроза полягає. А Костянтинівка знаходиться в низині, які, вибачте, хотів нецензурно сказати, Б П Л А. Коли саме контроль з ви-, використанням ствольної артилерії і дозволить окупантам мати певні переваги в моменті ураження тилової логістики Сил оборони України. Але менше з тим, коли авторитетно так заявляють про захоплення можливе Костянтинівки, хочу нагадати, шановні телеглядачі, на відміну від New York Times, ви уважно спостерігаєте за перебігом подій на лінії фронту. Бої за Бахмут, а це місто менше, ніж Костянтинівка. Навіть одна Костянтинівка, ми вже не говоримо про Славянсько-Краматорську агломерацію цілком. Дев'ять місяців тривало. Дев'ять втрати окупантів сто тисяч особового складу. Костянтинівка – велике промислове місто з щільною міською забудовою і величезною промзоною, про які прорив і катастрофічні наслідки для української оборони мовиться. Окупанти прекрасно розуміють, з чим їм прийдеться стикнутися. Навіть можлива втрата Костянтинівки не вирішує питання встановлення контролю над Донецькою областю. Далі Дружківка, величезне промислове місто. Слав'янськ з панівними висотами гора Карачун і, відповідно, Краматорськ. Взяти їх навіть за рік, всі ці міста, неможливо. І окупанти це розуміють, чому, власне, активізація на інших ділянках фронту, в першу чергу Сумський, Харківський і загроза масштабування з переносом театру бойових дій на території Дніпропетровської області. Вони створюють передумови так званого територіального обміну. Вони прекрасно розуміють, взяти під контроль Донецьку область практично неможливо. На це піде не один рік. І втрати окупантів будуть рахуватися сотнями тисяч.
І що, на мою думку, пропонують, бо, власне, та риторика і дії російських окупантів і дозволяє прогнозувати ці процеси. Тобто, активізуючи наступ в Сумській, Харківській і, можливо, на Дніпропетровщині, окуп... а ці області, зауважте, не включені до складу Російської Федерації згідно указу російського диктатора. Вони таким чином намагаються тиснути на Україну. Ми припиняємо наступ по цих трьох областях, ви виводите підрозділи Сил оборони України з промислових районів Донецької області. От в цьому полягає задум окупантів і небезпека. Далі, пані Дарина, по, на ваше питання, які найбільш небезпечні напрямки? Костянтинівський, ми з вами вже проаналізували наступ практично чотирьох е, участків фронту. Покровський. Різко загострилася ситуація, причому по обох флангах Покровського фронту за рахунок ведення оперативних резервів. Важка ситуація на Торецькому напрямку. Ви вже е, прокоментували, там, крім Яблунівки, важкі бої в районі Диліївки, якраз з метою прорвати лінію оборони з, е, наших захисників, вийти безпосередньо на Костянтинівку, а, ну і відповідно на Новопавлівський. Тут полягає в тому, що відстань до адмінкордонів Дніпропетровської області, вона, на жаль, скорочується.
Мгм.
І є тактичні успіхи окупантів.
Що ж, пане Дмитре, я вам вельми вдячна за вашу аналітику, за те, що е, розвіюєте е, міфи, е, суперечки, е, можливо, плітки та недостовірну інформацію. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть ваші коментарі. І традиційно закликаю вас берегти себе, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і обов'язково спускатися в підземні укриття. Ще побачимося у нових випусках. До зустрічі!
Шановне товариство, а я зі свого боку закликаю вас не читати Нью-Йорк Таймс, а підписуватися на телеканал Телеграф, щоб мати можливість отримання перевіреної інформації. Це буде Україна.
Так.
Тримаємо стрій.
Слава Україні!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.